Всім доброго вечора. Сьогодні я займалася тут такою справою. Вчора в мене було натхнення, я сплела чотири речі, тобто я хотіла попробувати, в мене замовлення, там дівчинка замовила ну, такі хлібнички на стіл, просто такі невеличкі вазочки або ємності, ну, хлібнички, скоріше всього, на стіл. І вона хоче темну, я трішки експериментувала з кольорами, познаходила в себе запаси різні, бо в мене їх досить багато, запаси трубочок, і, і трішки поплела. Сьогодні я їх лакувала, то в мене така тут робоча обстановка, і все ж таки хочу, звичайно, зробити для неї таку хлібничку, ну, із з, з новенької, ну, новенькі трубочки використати, не, не ті, що, ну, вони, вірніше, вони і ті новенькі, просто е, крутила, фарбувала і залишала. І ось я хочу зробити колір морений дуб. У мене є морилка така. Я тут частково учора, ну, такий ось колір виходить. Е, колір гарний, гарний колір, мені подобається, і, мабуть, я в такому кольорі зроблю її, цю хлібничку. А ще, коли я купляла ось цю морилку, мені дуже цікаво було, ну, така морилка, бачите, який, ну, який колір може бути, коли фарбувати такою світлою морилкою. Це м, морилка сосна. От вона така, бачите, світла. Думаю, ну, який колір буде? Ну, все-таки взяла. Ось так, таку і ось оцю взяла. Ну, мені не дуже подобаються такі кольори, хоча це в мене, що це в мене? Окуляри треба. А, золо, золотисто-коричневий. Ось. Ну, і золотисто-коричневий я ось вчора опустила трубочку. Ось такий колір, бачите, виходить. Ну, ну, такий цікавий сам по собі колір. Хоча я не можу сказати, що я в основному я не практикую такі кольори, але деякі речі я робила, вони виходять доволі симпатичними. Ну, можливо, щось і зроблю. І ось зверніть увагу, оцим кольором просто опустила трубочку у пляшку. Дивіться, який гарний вийшов колір, такий ніби зеленуватий. Дуже мені сподобався такий колір. Ну, прямо, ви знаєте, такий колір я колись робила, підбирала, в мене було замовлення, треба було такий світло-салатовий зробити. То я його підбирала ем, Там використовувала і акрилову е, білу фарбу для радіаторів, і барвник. А тут ось зверніть увагу, ну просто це дуже мені сподобався цей колір, і буду замовляти такий колір, таку морилочку. От. І, і буду фарбувати. Мені подобається. Так, ну і е, є в мене, чому ми зібрались сьогодні, є в мене ось трубочки, вони накручені були ще, мабуть, в листопаді місяці. Я багато на, накрутила їх різної товщини і різної довжини, бо е, ну, колись запишемо відео, як я е, кручу трубочки. Е, це трубочки із смужки шириною е, вісім сантиметрів. Е, і на спицю я крутила один і два міліметри. От. Вони доволі таки, знаєте, ну, доволі таки щільненькі. Тобто там ну, немає <clears throat> пустоти всередині. І ось з оцих трубочок я хочу зробити, сплести таку хлібничку, тому що, знаєте, це, ну, воно така мініатюрна, на столі повинно стояти більш таке, більш ніжніше, тонше. Тому я з тоненьких таких буду робити трубочок, можна робити і ще тонші. От, ну я буду робити із цих. Є в мене нафарбовані, ось так вони в мене, складаю я їх по сто штук. От, обмотую такими ниточками і так я їх фарбую. На декілька, на, здається, на своєму каналі Посудна крамничка я там декілька відео записувала, як я фарбую, як я кручу. Ну, так були в мене такі проби е, вставляти от, відео. Ну, <clears throat> такий підносик у мене, він вже, знаєте, пройшов Крим і Рим, я його щойно відмила. Вони дуже гарно вимиваються, так як коли я фарбую, лакую, тут, знаєте, воно, цей лак накоплюється, накоплюється слоями. А потім, коли я так прийму, щоб мені місце було, куди їх викладати. А потім, коли я е, в гарячу воду опускаю, то воно все гарно так знімається такою плівочкою. Тому Так, ну, трішки кінчики вмочимо. Ось такий, бачите, колір, ну, висохне, то він буде трішки світліший, звичайно, але замовлення було на такі темніші трубочки, тому я зазвичай, є в мене ще такі ємності, та такий довгенький для вазонів ємність така, то я в ній, але зараз на дворі не хотіла йти на двір брати, а підносик був тут в мене поруч, то я ось, дивіться, такі гарні виходять трубочки. Колір дуже гарний, вже видно, де просихають, то трішки стають світліші, але вони, знаєте, стають світліші, а потім, коли покриваються лаком, то вони стають саме отакого кольору, отакого, як оце він зараз і є. От я буду викладати на плівку сюди. Потім цю плівку, звичайно ж, як завжди, я її просто віднесу у сміттєвий бак, і вона згорить у котлі дров'яному. Цю морилку можна розводити і водою, і вона тоді буде, ну, такого світлішого кольору, але так як замовлення такого саме темного кольору, то я водою не розводила. Не знаю, може мені вистачить і двісті трубочок. Зараз побачу. Може вистачить і двісті, але все-таки треба зробити е, запас, щоб було, ну, трошки незручно на такому, бачите, широкому підносі це робити. Трішки незручно, тому що морилка розлилася, а її не так багато. Інколи, коли, наприклад, я використовую, мені треба більш світліший колір, я розводю водою і, ну, якщо там більшу кількість трубочок треба е, пофарбувати, от, я розводю водою і, звичайно, більше наливаю, то тоді краще, але то таке. Мені тут небагато треба, тому, можливо, і хватить двісті вистачить, але зроблю з запасом. Ще в мене морилка є, от, тому я краще зроблю з запасом.
Отож так роблю з запасом. Потім залишається, а потім, до речі, я колись була сплела таку, залишились у мене були трубочки різних кольорів. Там і рожевий, здається, або бузковий, і білий, і ще якийсь третій колір, уже не пам'ятаю. І я просто з оцих залишків сплела, думаю, ну так сплету собі таку, хай буде, ну, в користуванні, сплету таку ємність. І сплела її, тоді ще в мене каналу не було свого, ну, посудної крамнички також не було. От, так, що це я зробила, хоч би вистачило. І я виставляла, а, і просто я, і була в мене, ем, знаєте, така продається соломка, е, їстівна соломка. Вона буває солодка, буває солона. Ну і в мене було куплене до чаю, і я просто так туди поклала і, і виставила, здається, на Фейсбук. <laughs> І мені так було цікаво, відразу почались замовлення, і саме в такому е, кольорі, щоб, ну, саме такий, щоб була різнокольорова, бо дівчатка писали, прям як побачили там соломку, соломки захотілося. <laughs> Ну, так апетитно виглядало воно. То я й таке робила. Ну от, ну, це вже, я думаю, дофарбую самостійно, виберу тут, не розрахувала я, ну нічого. Дякувати, що є магазини в нас, і можна піти купити таку саму морилку і дофарбувати. От. То я виберу, які трубочки, ну не вистачило. Ні, там трішки ще є. Там ще трішки є, тому я виберу і дофарбую. Так. Ну, ось така в мене на сьогодні робота. Не знаю, коли буду плести і чи буду знімати відео, постараюсь, звичайно. Ці трубочки, вони, я їх повністю висушу, зараз вже вечір і підлога гаряча, тому я їх вистелю, вистелю десь на газетку і на підлогу, просто на підлогу. І вони, бо на плівочку не буду, на плівці вони підпарюються. От. А вистелю просто на газетку, і до ранку вони мені будуть сухенькі. Я їх просто оброблю лак-вода.
Можливо, зніму відео. Якщо не буде в мене завтра поїздки за товаром, за текстилем, ну, бо я думаю, що мене будуть дівчатка дивитися із посудної крамнички, то їм теж буде цікаво. Якщо в мене завтра не буде, е, не, не поїду по текстиль, то я думаю, що завтра я їх оброблю лаком і можна буде плести. Це плететься швидко і, можливо, зніму, як я буду плести. Хоча, знаєте, різні форми експериментувала. Ось так. Ось так ми гарно пофарбували, всього в нас вистачило. Ось так. Так, ну триста трубочок тут вистачить із... Все, звичайно, я переллю зараз назад у пляшечку. А вам всім я щиро дякую, хто дивиться, кому цікаво, хто підписався. Я взагалі стараюсь підписуватися, ну, лише мені зустрічаються канали україномовні, і я стараюсь підписатися, я підтримую. Ми повинні один одного підтримувати, дівчатка. Бо хто нас підтримає, як не ми самі. Ви бачите, скільки е, всякого пишуть нам і стараються нас образить, принизить, а ми повинні бути сильними. Повинні бути сильними. Все, всім щиро дякую, всім тих, гарного вечора, тихої ночі, всім до зустрічі, всіх обняла.